Всім привіт! Налаштування норми висіву сої на польській сівалці. Зараз зніму, покажу, що як робив і що в мене вийшло. Так, сонечко у нас повинно бути видно нормально. Так, польська сівалка і соя. Засипав. Налаштовую висів на своїй сівалці, на своїй сої. Е, Саме перше змінив рух катушок. Колесо вперед, катушки відповідно крутяться назад. Регулюється воно ось цим рычажком. Зараз стоїть на сою, а це доверху на зернові. Катушки міняють рух. От. Так, це сюди. Так, потім. Далі. Поставив оцей рычажок заслонок оцих на тройку. От. Так як на горох, от, на таблиці на горох стоїть на тройку. Е, закрив через одну, буду сіяти сою, тобто міжряддя буде двадцять сантиметрів. Висів. Е, зараз по зошиту скажу. Е, щоб було зручніше. Е, як ставив висів на півтора, в мене вийшло десь в районі сто двадцять шість кілограмів на гектар. На одиничку шістдесят один кілограм, на один двадцять п'ять це десь в районі сімдесят вісім кілограмів на гектар. Ну, хоча б мати орієнтовне значення, що як воно буде сіяти. Отакі от понаставляв мірничків, поназбирував, робив декілька замірів. Один оборот колеса має три сорок два довжину. Получається, що, що пройде сівалка. Ширина виходить від крайнього до крайнього анкера метр сімдесят п'ять. Робив по шість замірів, щоб було більш точне. Зважив, це я зсипав все в один, зважував і тоді ділив. Такі от в мене вийшли норми. Може комусь пригодиться для орієнтування хоча б загальної картини. Але то треба, кажу, то треба калібрувати свою ж сою на своїй сівалці, бо може бути різний. Навіть не може, а він і буде різний висів. Так, всім дякую за увагу і гарного дня.